Найграндіозніший проект минулого року «Чернігів має таланти» відроджується знову. Вже з 1 березня розпочнуться відбіркові кастинги. Журі планує прослухати всіх бажаючих поборотись за головний приз. А в цьому році це 15 тисяч гривень. Заступник міського голови Анна Романова зазначила, що обмежень не буде. Всі, хто має талант або принаймні так думає, зможуть проявити себе.
Ми нікого не обмежуємо. Якщо хтось вважає себе талановитим і навіть немає обмежень жодних вікових, будь ласка, подавайте заявки. Ми зараз розкажемо, де можна взяти заявку. Беріть участь.
Журі готується до тяжкої праці. Ірина Должикова каже, у минулому році було важко, бо доводилось працювати цілими днями зранку і до вечора.
Это будет 4 дня. Победители этого мероприятия будут избирать сами жители города. СМС-голосование. Будет проходить СМС-голосование, и жители нашего города смогут увидеть каждого, кто им больше всего понравится, и у кого будет больше всего СМС-голосов, тот и будет признан талантом года.
Фіналісти проекту «Чернігів має таланти» першого сезону, які були присутні на прес-конференції у мерії, зізнались, що не очікували, що цей проект стане таким популярним.
Организация именно этого конкурса первого сезона меня поразила. Огромное количество участников, огромнейшее просто. И меня поразил тот факт, что вот получая номер, у меня был где-то там за 500 номер, я уже точно не помню, мне четко сказали, во сколько я должна подойти, во сколько меня прослушают, кто будет в жюри.
Уже не просто Леночка в городе Чернигове, которая поет, а уже финалистка «Чернигів має талант» Олена Михайлова. Бывает такое даже, что узнают, в некоторых магазинах даже скидочки делали.
Придя на конкурс «Чернигів має талант», мы, честно говоря, не ожидали, что мы попадем в финал. А вот когда уже попали, то конкретно попали. Мы поняли, что это очень серьезно, что нужно стараться и пробиваться дальше.
Переможці конкурсу, а це були хлопці-бітбоксери, розповіли не тільки про свої досягнення, а ще й зізнались журналістам, куди витратили головний приз номіналом у 10 тисяч гривень.
1500 гривен мы дали школе. Ну, директор не хотел брать, ну, как бы <laughs> просто мы 2 года бесплатно репетировали. Ну, без этого, ну, нам бы не получилось у нас бы выиграть, потому что, да, помогала аппаратура и там помещением, все эти вещи. <laughs> Ну, мы дали 1500 гривен в школе, а все остальное мы поделили и как бы потратили.
За словами організаторів проекту, цьому році виглядатиме по-новому. Зміниться не тільки склад учасників, але й у деякій мірі і журі. Чернігівський міський голова Олександр Соколов також, можливо, буде задіяний в цьому проекті. Але ця інформація не є поки що остаточною.